Привіт, мої соняшні друзі! Сьогодні перше травня, і ми святкуємо не лише початок травня, а й неймовірно яскраве свято – День соняшника. Готові дізнатися вісім надцікавих фактів про ці соняшні квіти та пройти веселу вікторину? Тоді поїхали! Цікаві факти про соняшники. Факт перший. Соняшник завжди повертає свою голову за сонцем. Зранку на схід, увечері на захід. Це називається геліотропізм. Але дорослі соняшники вже не крутяться, а дивляться лише на схід. Факт другий. Соняшник – це не одна квітка, а ціле суцвіття з сотень або й тисячі маленьких квіточок. Кожна з них – майбутнє зернятко. Факт третій. Соняшники бувають не лише жовтими. Є навіть фіолетові, помаранчеві і червоні сорти. Уяви собі веселку соняшників. Факт четвертий. В одному великому соняшнику може бути понад дві тисячі насінин. Це справжній скарб для білочок-пташок і нас з вами. Факт п'ятий. Соняшник – національна квітка України. Він став символом миру, добра і надії для всього світу. Факт шостий. У дві тисячі дванадцятому році космонавти виростили соняшник на космічній станції. Він став першою квіткою, що потягнулася до сонця в невагомості. Факт сьомий. Соняшники здатні очищати ґрунт від шкідливих речовин. Їх висаджували після аварії на ЧАЕС, щоб врятувати землю. Факт восьмий. Насіння соняшника,
Містить вітамін Е.
який дуже корисний для шкіри, очей і нашого імунітету. Тож це ще й здорове смаколико. Вікторина питання. один. Як називається здатність соняшника повертатися за сонцем? А. Геліотропізм. Б. Квіткова акробатика. В. Сонячне сяйво. Питання два. Скільки маленьких квіточок може бути в одному соняшнику? А. десять, Б. сто, В. Понад тисячу. Питання три. Якого кольору може бути соняшник, окрім жовтого? А. Сірий, Б. Червоний, В. Синій. Питання четверте. Скільки насінин може вміщати один великий соняшник? А. п'ятдесят, Б. двісті, понад дві тисячі. Питання п'ять. Яка країна вважає соняшник національною квіткою? А. Іспанія, Б. Україна, В. Канада. Питання шосте. Хто виростив соняшник у космосі? А. Фермери, Б. Ацтеки, В. Космонавти. Питання сім. Чим особливий соняшник щодо землі? А. Він робить землю гарячою. Б. Він її очищує. В. Він її підстригає. Питання восьме. Який вітамін є в насінні соняшника?
Вітамін А, вітамін Е, вітамін С.
Ви дізналися аж вісім соняшних фактів і пройшли велику вікторину. Соняшники – це справжні супергерої природи. Красиві, корисні, яскраві і навіть космічні. Ставте лайк. Якщо дізналися щось нове, підписуйтесь на наш канал і напишіть у коментарях: "Я — маленьке сонечко". До нових зустрічей, і хай ваш день буде яскравим, як соняшник.